Всім привіт! Ну що, сьогодні така стояночка велика. Куча автомобільних, всі різні. Знаходимось в Хайльброні. Ну, ставимо вподобайку, підписуємося. Пишемо коментарі. Ну, поїхали. Opel Corsa у нас такий. один і два. дві тисячі дев'ятий рік, бензин, сто сімдесят пробігу, тюг до двадцять шостого, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Ну, ось так от. І там от зупинити є номер телефона, кому потрібно. Ну, такий ціленький. Щось тут з бампером так. Меган, Меган, Renault megan. Другий кабріолет. Гляньте. З панорамою, охренеть. Шкіра настояща, не те гімно, що зараз роблять. І майже ціла. Як, який пробіг, інтересно, у нього, так? Дивіться, який міганчик непоганий. Ну, такий більш-менш ціленький. Іржі в нього не буває. Вони дуже гарно зроблені. Тут оцинковка, не знаю, напевно, тридцять на тридцять-сорок років хватить його. <laughs> Дивіться, ну потертий, так? А так ціле все. А там, дивіться, внизу репнуло, тому що не шкіра. Так, якийсь чехол на руль повісили, що попало. Так, давайте ми подивимося, яка ціна у нього. Ага, Renault megan. Який рік? дві тисячі шостий рік, бензин, сто тридцять п'ять кінських сил, сто п'ятдесят п'ять пробігу, два літри у нас. два літри, тисяча шістсот дев'яносто євро. Номер телефона залишу. Зупините, почитайте. Зимня гума стоїть у нас. Ну нічого такий, два літра кабріолетик. Меган третій, дивіться, який інтересний. Так, що у нас тут? Звичайні у нас сидіння з тканини, шкіряне кермо. Ззаді у нас, ну, достатньо багато місця. Ціленькі. Іржі не бачу. Ну, вони треті теж. Сколів теж майже немає. Фари більш-менш непогані. Все ціленьке. Це у нас пластик, правильно? Так.
Ну так непогано виглядає. Угу. Зимня гума стоїть. Нова. Железяки. Так, Renault megan один і п'ять турбодизель. У нас чотирнадцятий рік, сто десять кінських сил, сто п'ятдесят пробіг, один і п'ять, тюф до нуль третього двадцять п'ятого, тюфу немає. п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Прикольний варіантик. Це тут легенда стоїть, К дев'ять К, двигун. Ну, йдемо далі. Що у нас тут? Opel. Дивіться, який красненький, на дисках легкосплавних, шкіра, тканина. Ну, напевно, шкіра. Може бути і не шкіра. Треба дивитися. Такий красненький, непоганий варіантик. Літня гума стоїть, гальма і ржаві дуже. Стоїть він тут довго. Ось так з цього боку виглядає шкіряне кермо, кнопочки є. Opel Corsa один і два турбо, бензин, двадцятий рік, сто одна кінська сила, тридцять вісім пробігу, один і два, тюф новий, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, хтось насрав. <laughs> Так, що у нас тут? Ренжик, ціни його на нього немає. Давайте подивимося цього пас-, цього гольфика. А гольфика теж ціни немає. А ну, хвилиночку. Ні, немає ціни. Гарний, так? Колір клас. Він майже новий. Так, Renault Clio. Дивіться, на яких дісюлях. Він у нас. Ну, він теж не має ціни. От, от нахрена його виставляти, якщо немає ціни. Так, Альфа Ромео. Йдемо далі. Альфа Ромео. Дивіться, які диски у нас крутячі, зимня гума. Так, сидіння у нас тканина. На механіці він у нас. Чи вона Альфа Ромео Джульєтта. Так, шістнадцятий рік, бензин, сто двадцять кінських сил, сто дев'яносто пробігу, один і чотири, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Ну так. Ну, вона ще їздила. Всесезонна гума стоїть непогано. Ну, вона така ціленька. Подивися на неї. Так, давайте ми по цьому гольфіку. Що у нас тут? Що, що, це поло у нас. Поло, сезонна гума стоїть. Нова.
Зовсім нова гума на п'ятнадцять. Непогано виглядає він у нас. Так, двадцятий рік. Volkswagen Polo один літр T F S I. двадцятий рік, бензин, дев'яносто п'ять кінських сил, двадцять вісім тисяч двісті п'ятдесят два кілометри. Пробіг один літр. Екстраси п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Ну, така ціна. На механіці він у нас. Дуже він дорогий. Дуже дорогий. Так, що тут у нас ще? Йдемо далі. Блін, це мене кумари. Opel, Opel, Opel у нас іде. Ну, опять же, все написано, а ціни немає. І нахрена він мені нужен. Так, Peugeot у нас стоїть тут уже грязно, як зараза. Гума Continental, диски більш-менш. Continental, да, гума гарна. Гума гарна. Сидіння теж. Ну, він свіжий, що там на нього дивитися, так? Тільки що грязний стоїть тут сто лет. Peugeot три тисячі вісім, один і два, сто тридцять кінських сил, сто дев'ять пробігу, новий тюб за вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто. Ну, ні на що дивитися, якщо чесно. Фіатик ось такий у нас ще має. Маємо такий фіатик. Гібридний. Непогано він га-, виглядає. Італійці їх люблять. Це, напевно, панда, чи як він так? Так, Fiat Panda. один літр, двадцять третій год, бензин, шістдесят дев'ять кінських сил, десять тисяч пробігу, один літр. Тут до двадцять шостого, дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Прикольно виглядає. Так, ідемо далі. Що це у нас? ікс п'ять. ікс п'ять. Гума Pirelli, гальма нормальні. Ззаді теж емочні диски. Сидіння у нас світленькі, з перфорацією. Угу. Сидіння гарнюлі. Ну, на, на перший погляд він непогано виглядає. Гума процентів сімдесят ще. Гальма теж в нормальному стані. Так, B M W ікс п'ять ем п'ятдесят. Дизель. X-Drive. Камери триста шістдесят, шістнадцятий рік. Дизель триста вісімдесят одна кінська сила, двісті одинадцять пробігу, три літра дизель, тюг до двадцять сьомого, двадцять п'ять дев'ятсот дев'яносто.
Це п'ятдесятий, які всі бояться. Що тут вкладиші проворачую. Ну, ззаді у нас тут теж. Ну, двадцять п'ять тисяч, будь ласка. двадцять п'ять тисяч, і ти на коні. Ну, непогано, ми на коні. Так, йдемо далі. Volkswagen. Ось такий у нас маємо Volkswagen в універсалі. Це у нас гольфік. Гольфік же, правильно? Так, гольф. Зимня гума Bridgestone, гальма більш-менш. Ззаді у нас теж Bridgestone. Ціленький, ціленький гольфік. Тут у нас алькантара, тканина. І спереді у нас теж алькантара, тканина. Ну, більш-менш сидіння гарні. Так, Volkswagen Golf двадцятого року. сто тридцять одна кінська сила. п'ятдесят чотири пробігу, один і п'ять бензин. А ні, Erdgas, не на газу у нас, нічого собі. За тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Нічого собі. Телефон ось там зверху. Зупините, почитаєте. Так, бусик у нас Volkswagen Т шість. Т шість на зимній гумі цешечки на шістнадцять. Так виглядає він на механіці. Ззаді теж у нас цешечка майже нова. Має фаркоп. Має ще комплект гуми зим. Чи літо, чи зима, ще непонятно. Щось є. Комплект гуми має. Ось такий ще має стол. Не знаю, він звідси чи не звідси. Ну, в общем, є. Ось так ось виглядає. Якась ще книжечка, напевно. Що у нас? Так, Volkswagen Multivan. шістнадцятий рік, дизель, сто п'ятдесят кінських сил, сто п'ятдесят один пробігу, два літри, дизель. За двадцять сім чотириста дев'яносто. Зупините, почитайте, і зверху там ось номер. І почта можна написати. Так, Kia Exeed. Салончик у нас перфорація з тканиною і шкіра. Має всесезонну гуму, майже нову спереді, ззаді, диски більш-менш.
Непогано виглядає. Непогано виглядає. Так, що у нас по ціні? Kia Xceed. двадцять перший рік, гібрид бензин, тридцять одна тисяча пробігу, один і п'ять, сімнадцять тисяч дев'ятсот євро коштує автомобіль. Прикольно, так. Альфа Ромео у нас ще маємо, якої ціни немає. Твою мать. Джип. Джип. Джип ось такий у нас. Компас. Має ціну він, має комплект, комплект ще зимньої гуми в гарному стані. Так, літня гума більш-менш. Ось так він виглядає. Так, що вам по ціні? Я вам буду читати. Ага. вісімнадцятий рік, дизель, сто двадцять три пробігу, два літри, чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро коштує автомобіль. Зайти туди неможливо. Альфа, дивіться, які сидіння в Альфі. А? Шикарні. Так, ще у нас така пандочка є. Які сидіння прикольні. Fiat Panda один літр, гібридна вона у нас, двадцять третій рік, бензин, тридцять дві тисячі пробігу за одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Ну, майже нова, новий автомобіль. Ще один такий же самий стоїть у нас. Майже новий автомобіль за одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. двадцять третій рік, тридцять дві тисячі пробігу, один літр. Кому потрібно, зупините, почитаєте. Так, йдемо далі. Йдемо, це у нас опільочок хороший, дивіться який. Що вони так коштують тут дешево, я не знаю. Ну, на перший погляд, на механіці він у нас звичайні сидіння, універсал, диски. А що у нас ззаді більш-менш? Інсігнія. Ну, вони поки нові, в принципі, нормальні автомобілі. Ну, так все ціленьке, кермо витерте, правда. Ну, це все хтось одною рукою тримав. Так, вісімнадцятий рік, дизель, сто десять кінських сил, вісімдесят одна тисяча пробігу. Ого, один і шість дизель. Тюф новий у нас. дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. CarPlay. Ось так ось виглядає.
Ну, на перший погляд він ціленький. Непогано виглядає. Оптика у нас звичайна. Так, фіатик у нас, дивіться, який фіатик. Літня гума у нас стоїть, якийсь кросовер лед, Full лед. Оптика стоїть у нас. Гума процентів п'ятдесят залишилась. Давайте я вам покажу. З цього боку у нас шкіра сидіння. Непогано виглядає. Буде їздити. Так, що тут у нас з цього боку? Теж більш-менш. Так. Так, так, так. Давайте почитаємо, що там у вас. Блін, я не бачу ніфіга. Нафіга вони так затулили. двадцятий рік, бензин сто п'ятдесят кінських сил, дев'яносто дві тисячі пробігу, один і чотири, тюф новий, п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто євро. Автомобіль коштує. Альфа Ромео, дивіться яка, ух, заряд який. Літня гума зовсім нова. Зовсім нова. Гальма теж більш-менш. Сидіння у нас з тканини, ну, виглядають непогано. На механіці вона у нас. Ззаді у нас Continental теж новий, гальма нові. Колодки Brembo стоять. Клас. Ще має автомобіль комплект гуми з дисками. Зимня, напевно. Блін, прикольний варіантик. Прикольний варіантик. Як знайти подушку за автомобіль. Вибачаюсь за вітер. Альфа Ромео Джульєтта два нуль. чотирнадцятий рік, дизель, сто п'ятдесят кінських сил, сто двадцять три пробігу, тюг до двадцять шостого, дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Ну, напевно, це дорого. Так. Ну, так прикольно виглядає, ну, не знаю. Кому подобається. Audi. Audi у нас. Що у нас за Audi залишилось? Audi а один. двадцять перший рік, бензин, один літр, сто шість пробігу, вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Що тут дивитися? Тут ні на що дивитися. Літня гума, джип, Компас. Літня гума, лед-оптика стоїть. Колір такий незрозумілий.
Шкіряні сидіння з тканиною. Напевно, шкіряні. Зараз така шкіра, що розлазиться. А він гібридний у нас, плагін гібрид двадцятого року. Гібрид бензин, сто, сто тридцять одна кінська сила, тридцять три пробігу, один і чотири, новий тюф, двадцять дві тисячі дев'ятсот дев'яносто євро. Коштує автомобіль. Альфа Ромео, подивимося цю Альфу і тікати. Альфа Ромео е, Тонале. З двадцять другого року, дизель, сто тридцять одна кінська сила, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят сім пробігу, один і шість за двадцять п'ять дев'ятсот дев'яносто євро. Прикольний, да? О, сидіння такі гарнюлі. Сидіння у нас, я не зрозумів, чи, чи тканина, чи шкіра. Напевно, шкіра. Не, не, не видно так, щоб. Чи така шкіра. Диски ззаді нові. Ну, нова машина, що в неї пробіг, пробіг дев'ять тисяч. Так, йдемо далі. Панда у нас. Fiat Panda. Ну, блін, дождяра, дивіться, он йде, щас буде. Щас, щас щось буде. двадцять третій рік, бензин, шістдесят дев'ять кінських сил, п'ятнадцять пробігу, один літр, дванадцять тисяч чотириста дев'яносто євро. Ой-ой-ой. Смарт. Йдемо швидко. На смарті немає ціни. Панда, давайте далі панду подивимось. Панда у нас дванадцять тисяч чотириста дев'яносто євро, двадцять третій рік, тринадцять пробігу, один літр бензин. Так, йдемо далі. Ніколи дивитися, зараз влупи Hyundai. Ай, здається, десять. Зараз глянемо. Ай двадцять, так. двадцять перший рік, бензин, сто одна кінська сила, дев'яносто вісім пробігу, один літр, дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто євро. Що у нас тут? Гума більш-менш, блядь, дощ зараз. Джип, давайте джип оцей подивимося. Ціна на джип сорок шість тисяч вісімсот. Так, все. Я закінчую, хлопці. Зараз останнє Peugeot подивимось оце. І будемо тікати. Peugeot у нас дві тисячі вісім, двадцять другий рік, бензин, тридцять вісім пробігу, один і два, шістнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто. Все, будемо закінчувати. Всім гарного дня. А ми будемо тікати, бо вже зараз нас зальє. Знаходились ми в Хайльброні. Всім гарного дня. Підписуємося. Обов'язково коментуємо. Ну і всім чао!